Проект «Музичні віражі». Вчимо, повторюємо, практикуємо, знаємо. Тема «Тризвуки головних ступенів в мажорних тональностях до трьох знаків». Тризвуки головних ступенів – це акорди, які будуються на першому, четвертому і п'ятому ступенях ладу. Вони є основою гармонії в музиці. Крім того, кожна зі ступеней має свою назву. Перша – тоніка, четверта – субдомінанта і п'ята – домінанта. Отже, крім того, тризвуку головних ступеней можна ще називати тоніка, субдомінанта, домінанта. На прикладі розглянемо, як графічно можна зобразити вище наведене визначення. Для початкового прикладу оберемо гаму до мажор. Ми бачимо написаний звукоряд до мажор, гама до мажор в розмірі дві четверті, позначені перший, четвертий і п'ятий ступені, і на кожному з цих ступенів побудований тризвук. На першу, на першому ступені тонічний до, мі, соль, на четвертому субдомінантовий фа, ля, до і на п'ятому домінантовий соль, сі, ре. Тонічний тризвук – це тризвук, побудований на першому ступені ладу. Він звучить стійко і є центром тональності. В до мажорі тонічний тризвук складається з нот до, мі, соль. Субдомінантовий тризвук – це тризвук, побудований на четвертому ступені ладу. Він має більш м'яке і спокійне звучання, ніж домінантовий тризвук. В до мажорі субдомінантовий тризвук складається з нот фа, ля, до. Домінантовий тризвук – це тризвук, побудований на п'ятому ступені ладу. Він має напружене звучання і тяжіє до тонічного тризвуку. В до мажорі домінантовий тризвук складається з нот соль, сі, ре. Побудуємо тризвуки головних ступенів в мажорних дієзних тональностях. Тональність соль мажор, тоніка соль, субдомінанта до, домінанта ре. Тризвуки, які побудовані на цих ступенях. Тонічний тризвук соль, сі, ре, субдомінантовий до, мі, соль і домінантовий ре, фа дієз, ля.
Наступна тональність ре мажор, яка має два дієзи – фа дієз і до дієз. На першому ступені тоніка ре, четвертому ступені субдомінанта соль, п'ятому ступені домінанта ля. Тризвуки: тонічний ре, фа дієз, ля, субдомінантовий соль, сі, ре, домінантовий ля, до дієз, мі. Наступна тональність ля мажор. При ключі три дієзи – фа дієз, до дієз, соль дієз. Перший ступінь тоніка ля, четвертий ступінь субдомінанта ре, п'ятий ступінь домінанта мі. Тризвуки: тонічний ля, до дієз, мі, субдомінанта ре, фа дієз, ля і домінанта мі, соль дієз, сі. Побудуємо тризвуки головних ступенів в мажорних бемольних тональностях. Тональність фа мажор при ключі сі бемоль. Перший ступінь тоніка фа, четвертий ступінь субдомінанта сі бемоль, п'ятий ступінь домінанта до. Тризвуки: тонічний фа, ля, до, субдомінантовий сі бемоль, ре, фа, домінантовий до, мі, соль. Наступна тональність сі бемоль мажор. При ключі два бемолі сі бемоль, мі бемоль. Перший ступінь тоніка сі бемоль, четвертий ступінь субдомінанта мі бемоль, п'ятий ступінь домінанта фа. Тризвуки: тонічний сі бемоль, ре, фа, субдомінантовий мі бемоль, соль, сі бемоль, домінантовий фа, ля, до. Наступна тональність мі бемоль мажор. Три бемолі при ключі. Мі бемоль, сі бемоль, мі бемоль, ля бемоль. Перший ступінь тоніка мі бемоль. Четвертий ступінь субдомінанта ля бемоль. П'ятий ступінь домінанта сі бемоль. Тризвуки. Тонічний мі бемоль, соль, сі бемоль. Субдомінантовий ля бемоль, до, мі бемоль. Домінантовий сі бемоль, ре, фа. В мажорному ладу перший, четвертий і п'ятий ступені є мажорними тризвуками.
Головні тризвуки є основою для багатьох музичних творів. Вони використовуються в різних жанрах музики від класичної до популярної. Вони можуть використовуватися для створення різних настроїв і емоцій. Знання тризвуків головних ступенів важливе для розуміння гармонії в музиці. Спробуйте при допомозі тризвуків головних ступенів створити супровід до вивченої вправи. Вправа наведена в трьох тональностях – фа мажорі, до мажорі і соль мажорі. Літерами позначені тризвуки, які допоможуть вам створити акомпанемент. Відеоконспект. Тема «Тризвуки головних ступенів в мажорних тональностях до трьох знаків». Проект «Музичні віражі» впроваджує Король Ірина Павлівна, викладач теоретичних предметів Калуської музичної школи, лютий дві тисячі двадцять п'ятий рік, місто Калуш.